На цьому уроці ми будемо розв'язувати задачі, навчаючись правильно застосовувати цикли і формулювати відповідні команди. Для початку пригадаємо, що таке цикл, зокрема у мові програмування Python. Цикл – це багаторазове виконання блоку команд, що стає особливо корисним у великих та складних програмах. У мові Python цикл може записуватись у вигляді конструкції for. For змінна, in шкала, виконуються команди. Змінна, що міняє значення у циклі, називається лічильником. Її значення визначаються або заданим переліком чи списком, або створеною шкалою. Команди, що виконуються багаторазово, утворюють тіло циклу. Підказкою про те, що може бути потрібне використання циклу, є необхідність виконання однакових або дуже схожих команд кілька разів. Якщо так стається, то варто пошукати якусь закономірність, що дозволить створити шаблон для тіла циклу. Далі слід сформулювати перелік значень для лічильника циклу і записати відповідну команду мовою Python. Це дозволяє оптимізувати написання коду, доручивши виконання повторюваних операцій та розрахунків комп'ютеру. Наприклад, якщо мова про перегони Формули 51, де потрібно якнайшвидше проїхати 51 коло по треку, 51 раз записувати одну і ту ж команду «проїхати коло» очевидно, нераціонально. Тож ця повторювана команда буде тілом циклу. Лічильник, який міняється щоразу при виконанні циклу, це номер кола, який проїжджає автомобіль. І шкала – це всі номери кіл, які має проїхати авто, від 1 по 51 включно. Тобто команда мовою Python може виглядати так: for коло in range від 1 до 52 go car. Ну так, команди go car не існує, але це трохи інша історія, тож поки що на старт до першої задачі. У ній потрібно надрукувати статус приблизно такий, як внизу зображення. Подивимось. Спочатку має бути написано статус 1 з 51, ще 50 кіл. Статус 2 з 51, ще 49 кіл. Статус 3 з 51, ще 48 кіл і так далі. Бачимо, що деяка частина цього напису є незмінною. Це статус, скільки всього кіл і слово «ще». Номер поточного кола постійно мінятиметься в циклі. Це ми вже з'ясували. Називається лічильником. Залишок – це від 51 відняти номер поточного кола. Тож друкуємо команди for коло in range від 1 по 51 будемо друкувати повідомлення про статус.
Потрібно дуже уважно з лапками і тим, що написано у лапках та поза їхніми межами. В лапках має бути написано лише те, що є незмінним для усіх виконань циклу. Тобто слово статус, далі має записуватись номер поточного кола, а тоді рисочка 51 і інформація про те, що ще залишилося певна кількість кіл. У нашому випадку це 51 відняти коло. За межами циклу необхідно надрукувати слово фініш. Запускаємо програму і спостерігаємо результат виконання. Бачимо, що статуси почалися з першого кола і відображені до останнього кола. В кінці слово фініш, так як і потрібно. А тепер спробуємо порахувати, скільки всього проїхав автомобіль на кожному колі, якщо одне коло за 1 кілометр 345 метрів. Рахувати нам краще у метрах, а результат будемо виводити як окрему кількість кілометрів і окремо метрів. Тобто на поточному колі автомобіль проїде 1345 метрів помножити на номер кола. З них нехай, наприклад, К кілометри. Це є пробіг, ділений на 1000, і візьмемо цілу частину від такого ділення. М, нехай метри, візьмемо дробову частину від такого самого ділення. Залишається змінити команду print. Замість цього значення будемо друкувати кількість кілометрів, після чого в лапках напишемо, що це кілометри, та кількість метрів, а в лапках вкажемо, що це метри. Вносимо остаточні зміни. Це кілометри, а це метри. Можна зберігати. Запускаємо програму і бачимо, скільки проїхав автомобіль на кожному колі перегонів. Залишається з'ясувати, який загальний пробіг протягом змагання станом на фініш. Але думаю, з цим можна справитись вже самостійно. А ще створіть програму на допомогу продавцеві морозива, яка рахуватиме вартість кількох порцій від 1 до 9. Варто додати команду if, котра дозволить писати слово «порцій» відповідно до правил української мови. Одна порція, 2, 3, 4 порції, 5, 6, 7, 8, 9 порцій. Крім того, нехай окремо друкуються гривні та копійки. Знову ж з правильним написанням слова гривні. 4 гривні, але 9 гривень. Успіхів! У другій частині уроку поговоримо про числа. Як вони діляться, не діляться, бувають прості, непрості чи, може, золоті. Правда, це не Python, а Пушкін і не числа, а горішки, тож про це іншим разом. А поки що про подільність числа.
Шукала цікаву картинку про подільність чисел. Знайшлась тільки ось така страшна. Думаєте, тут в математиці справа? Ну, в принципі, так, визначати подільність чисел, що може бути страшніше. Та ще й на всякі такі незручні числа, як 13, 17, 19. Ну, а знайти прості числа, ну, то вже геть страхіття. Але насправді це просто картинка страшна. А от сама подільність геть не страшна, ми її програмувати будемо. Так, щоб всю складність перекласти на плечі комп'ютера. Отже, почнемо з дільників числа. Визначимо, на які числа ділиться те чи інше число, введене з клавіатури. А як? Як ми знаємо дільники числа 6, наприклад? Ми пробуємо його ділити на всі числа підряд. Це шкала від одиниці до 6 включно. Це і буде наш лічильник. А що значить ділиться? Все ділиться насправді, 6 на 4 в тому числі. Але нам потрібно так, щоб без остачі, а точніше, з остачею, що дорівнює нулю. Іншими словами, якщо наше початкове число ділиться на лічильник з остачею, що рівна нулю, то цей лічильник є дільником нашого числа. Так і запишемо. Число n будемо вводити з клавіатури, враховуючи те, що це ціле число. Далі будемо перебирати числа в діапазоні від одиниці до n плюс 1, для того, щоб захопити n. І якщо остача від ділення n на число дорівнює нулю, ми будемо друкувати це число. Запускаємо і перевіряємо. Введемо число 6. Отримали дільники цього числа. Спробуємо перевірити ще раз. 256. Отримаємо дільники числа 256. Спробуємо ще. 321 456. Ого. Дивіться, яке б не страшне було число, ну тобто як страшне, просто велике. Вручну визначати його дільники не зовсім легко. Не будемо ж ми перебирати всі числа, перевіряючи подільність. А комп'ютер буде без проблем. Якщо дано два числа і потрібно визначити їхні спільні дільники, то ситуація трошки ускладнюється, але насправді не дуже. Адже ми знову перебираємо числа, які саме зараз уточнимо, і якщо і перше число, і друге діляться з остачею, що рівна нулю, то ми знайшли спільний дільник. Які числа ми будемо пробувати в якості дільників? Від одиниці до, напевно, логічно припустити, до меншого з тих чисел, що введемо з клавіатури. Адже немає змісту ділити 6 на 7, наприклад. Тобто зупинятись потрібно на меншому із введених чисел. Окей, пишемо код.
Отже, введемо друге число m, котре теж введемо з клавіатури, а у змінну, наприклад, а, запишемо те із чисел n та m, яке є меншим. Тобто, якщо n менше за m, то в змінну а ми записуємо менше із них, тобто n. Інакше у змінну а ми запишемо m. Тепер внесемо зміну у команду range, котра формує діапазон. Адже тепер нам потрібно орієнтуватись не на число n, а на число a, як менше з двох. Якщо раніше ми перевіряли подільність лише першого числа на лічильник, то тепер потрібно враховувати подільність другого числа також. Тобто, якщо перше число ділиться на лічильник з остачею 0, і друге число також ділиться на лічильник число з остачею, що рівна 0, лише тоді друкуємо знайдений спільний дільник. Перевіримо для чисел 6 та 8. Спільні дільники 1 та 2. Перевіримо ще раз. Наприклад, для чисел 27 та 369. Спільні дільники 1, 3 та 9. А тепер спробуємо визначити, чи введене число є простим. Пригадаємо, простим є число, що ділиться на одиницю та само на себе. Тобто, треба порахувати кількість дільників числа. Якщо їх 2, то число просте. Якщо знайшлося більше двох дільників, то число простим не є. Отже, ввівши число, на цей раз нам потрібно лише одне, у змінній k будемо зберігати кількість дільників. І на початку ця кількість рівна нулю. Далі будемо перебирати числа у діапазоні від одиниці до числа n плюс 1. І якщо ми знайдемо дільник, тобто число, на яке n поділиться з остачею 0, то на цей раз ми будемо його не друкувати, нам зараз це не потрібно, а додавати до k одиницю. Наприклад, ось таким способом. K плюс дорівнює 1. Нагадую, цей запис означає, що до змінної k додається значення одиниця. За циклом запишемо результат. Якщо ми отримали значення k, що перевищує 2, це означає, що число було непросте, тобто число було складене. У протилежному випадку потрібно надрукувати інформацію про те, що число є простим.
Запускаємо і перевіряємо. Введемо число 6. Число є складеним. Справді, воно має дільники 1, 2, 3 та 6. А якщо ми запустимо, наприклад, для числа 7, таке число є простим. А самостійно напишіть програму для скорочення дробів. Задаємо чисельник та знаменник дробу як окремі числа, а тоді скорочуємо цей дріб, виводячи новий чисельник та новий знаменник. Перевірте свою програму для таких вхідних даних, як 6 восьмих, 2 десятих, 5 шостих та 210 315. Перевірте, чи ваша програма дає такі ж вихідні дані, як наведено на слайді. Додатково спробуйте надрукувати тип цього дробу – правильний чи неправильний. Якщо дріб правильний, зобразіть його у вигляді хрестиків та нуликів. Наприклад, 3 четвертих буде представлено як хрестик, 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 нулик, а 1 п'ята як хрестик, нулик, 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 нулик і так далі.